Мої вітання – це найактуальніший рецепт в наш час. З постійним вимкненням світла спекти щось у духовці майже неможливо. Тому сьогодні я хочу поділитись з вами рецептом тортика, який готується без випічки, без міксера, без блендера. Все готується максимально просто та швидко. І зразу скажу, що він не з печива. В наш час з постійним вимкненням світла готувати без духовки – це дуже актуально. Тому зберігайте рецепт тортика, який готується без випічки, просто легко, виходить дуже смачний, соковитий, дуже насичений, смачний в ньому крем. Тортик виходить м'якенький, велика порція, вистачить на всю родину. Гадаю, вам він точно сподобається, тому зберігайте рецепт та готуйте його для своєї родини. Це дуже-дуже смачно. Для приготування нам потрібно 3 яйця, які треба розділити на жовтки та білки. Використовувати у рецепті ми будемо тільки жовтки, білки нам не потрібні. Коли буде світло, можна з них приготувати смачне печиво або меренговий рулет. Білки відставляємо в сторону, а жовтки пересипаємо в кастрюлю з товстим дном. До жовтків додаємо 150 грамів цукру. Також сюди додаємо дрібку ваніліну і все гарненько перемішуємо. Відправляємо кастрюльку на вогонь і постійно помішуючи, чекаємо, поки розчиниться цукор, а яєчна маса стане більш пухкою. Коли почне розчинюватись цукор, яйця почнуть нагріватись і маса буде більш пухка. Обов'язково постійно помішуйте, щоб нічого не пригоріло. Коли ви побачили ось таку консистенцію яєць, додаємо сюди 60 грамів крохмалю, це приблизно 3 столові ложки з невеличкою горкою. Все гарненько перемішуємо. Коли інгредієнти поєднались, тоненькою цівочкою додаємо сюди молоко. Молока необхідно 800 мл, але додаємо його не зразу все, а порційно в 3 порції, постійно перемішуючи, вливаємо. Коли вже додали всю порцію молока, продовжуємо вимішувати. В цей весь час кастрюля з кремом стоїть на вогні. Ми помішуємо крем і чекаємо, поки він загустіє та закипить. Коли крем закипить, він одночасно загустіє, обов'язково постійно його вимішуємо. І коли вже крем готовий, відставляємо його з плити. В готовий крем додаємо 50 г вершкового масла і все гарненько перемішуємо. Ось такої консистенції має бути крем. Коли він охолоне, він ще трішечки загустіє. Готовий крем зверху накриваємо харчовою плівкою в контакт, щоб він не завітрився. І залишаємо його, щоб він охолонув до теплого стану. Крем охолоджується, беремо миску, в ній 500 г борошна. До борошна додаємо 100 г цукру, І 150 грам холодного масла із холодильника. Звичайно, ви можете використати і маргарин, все залежить від ваших смаків та побажань. Перетираємо масло разом з борошном і з цукром до однорідної крихти. Це буквально 5 хвилин, і у нас готова однорідна ось такої консистенції крихта. Далі беремо пательню, бажано, щоб вона була широка, висипаємо на неї всю крихту, вмикаємо вогонь і постійно помішуючи, обсмажуємо крихту впродовж 5-7 хвилин, дивимось по кольору. Крихта має змінити колір і стати золотавого відтінку. Не залишайте її світлою, вона має змінити колір і стати саме золотавою. Ось спочатку міняється тісто на ось такий світло-жовтий відтінок, а далі він стає ще трішки золотавіший. Нам треба дочекатись саме того моменту, коли крихта стане золотавою. І такий колір крихти вже нам підходить. Вимикаємо вогонь і залишаємо крихту, щоб вона трішки охолола. Далі беремо форму, в якій будете готувати тортик. Моя форма має діаметр 24 см, дно її я застелила пергаментом, а борта я застелила плівкою, щоб тортик було легше дістати. На дно форми я викладаю декілька ложок крему і починаю формувати торт. Спочатку один шар – це в нас крихта обсмажена. Крихту розрівнюю по поверхні. Зверху я викладаю шар крему, щоб краще та легше було з ним працювати, його можна пересипати в кондитерський мішечок. Не хочете пересипати, можете накладати просто ложкою. Розрівнюємо одну третину тіста, зверху викладаємо одну третину крему, розрівнюємо його по всій поверхні. Зверху висипаємо другу порцію тіста, також розрівнюємо по всій поверхні. Зверху викладаємо другу порцію крему, також розрівнюємо по всій поверхні. Намагайтесь поділити крем та тісто приблизно на однакові частини, щоб кожен шар крему та тіста був приблизно однаковий. І так продовжуємо збирати до тих пір, поки у вас не закінчиться крем та тісто. Всього у нас виходить 3 шари тіста та 3 шари крему. І зверху, звичайно, трішки тіста ми залишаємо для того, щоб задекорувати тортик. І зверху він мав ось такий гарний привабливий вигляд. Обов'язково все гарненько розрівнюємо і відправляємо тортик в холодильник мінімум на 3 години. Через 3 години дістаємо тортик з холодильника, витягаємо з форми. За рахунок плівки це робиться ось так дуже легко та просто. Перекладаємо його на тарілочку та можна смакувати. Торт виходить дуже смачний, дуже гарний. Я вам раджу його приготувати, це дуже-дуже смачно. Як завжди, бажаю вам смачного, дякую вам за увагу. А якщо вам сподобався рецепт, то, будь ласка, підтримайте канал вподобайкою та напишіть коментарі.